Диктатор Путін оголосив нове перемир'я на 9 травня. Він оголосив так зване перемир'я у дні, цитую, 80-ліття Побєди. Це офіційна заява надходить буквально зараз із Кремля. Це путінське нове перемир'я буде діяти з 0 годин з 7 на 8 травня до 0 годин з 10 до 11 травня. Росія вважає, що Україна має наслідувати цей приклад і також оголосити перемир'я на 9 травня, повідомив Кремль. Процитую повну заяву від Путіна. Перепрошую, тому що буду перекладати з російської мови на українську одразу. За рішенням Верховного головнокомандувача Збройних сил Російської Федерації Володимира Путіна, виходячи з гуманітарних міркувань, у дні 80-ї річниці перемоги, перемога – це, звісно, так називає тільки Російська Федерація, бо це Друга світова війна, яку вони називають Великою Вітчизняною. А отже, вони заявляють, що з 0 годин з 7 до 8 травня та з 0 годин з 10 до 11 травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються усі бойові дії. Росія вважає, що українська сторона має також зробити те саме у відповідь. У разі порушення перемир'я українською стороною Збройні сили Російської Федерації дадуть адекватну та ефективну відповідь. Російська сторона вкотре заявляє про свою готовність до мирних переговорів без попередніх умов, спрямованих на усунення, цитую, першопричин української кризи, конструктивну взаємодію із міжнародними партнерами. Ну, черговий спектакль від Путіна, тому що подібне ми вже бачили на Великодень, коли Путін оголосив так зване пасхальне перемир'я, ну і, звісно, потім його ж бійці його порушили. Хоча президент України Зеленський тоді заявив, що ми готові діяти у відповідь і ми будемо діяти дзеркально. Ми приймаємо це перемир'я, але ми навіть запропонували його продовжити не на 30 годин, як заявив Путін, а на 30 діб, тобто на місяць повної тиші у небі, у морі і на полі бою. Відповідно, Російська Федерація тоді цю пропозицію від України не прийняла. Вже буквально наступного дня після Великодня вони вийшли з офіційною заявою про те, що продовжують свою так звану спецоперацію. Ну і, звісно, звинуватили Україну у порушенні Великоднього перемир'я від Путіна. Зазначали тоді, що Збройні сили України, мовляв, 5 тисяч разів порушили цей режим тиші. Хоча Всі ми розуміємо, для чого робить це Путін. Нова вистава для одного глядача, заокеанського, для Дональда Трампа. Кремлю дуже не сподобалося, що президент Сполучених Штатів провів у суботу прямі переговори із нашим президентом Володимиром Зеленським. І домовилися вони тоді працювати разом, щоб досягти якнайшвидшого припинення вогню і взагалі миру. А відповідно Путін вирішив також зіграти і знову пропонує своє так зване перемир'я. Подивимося на реакцію української влади. Я впевнена, вона точно скоро буде, тому що ми на це відповідаємо. І, як говорить Зеленський, якщо будуть продовжуватися бойові дії, відповідно, ми не будемо просто стояти. Ми відповідаємо дзеркально на удари ударами, на тишу тишею. Але от щодо так званого безумовного припинення вогню, от знаєте, зараз Російська Федерація почала говорити про те, що в них, мовляв, немає ніяких умов для переговорів з Україною. Принаймні, про це сказав рот Путіна Пєсков. А також він каже, що Росія чекає від України сигнал про поновлення прямих переговорів. Ось таку заяву зробив сьогодні речник Кремля Пєсков. Каже, що поки що Москва не бачить жодних дій. Крім того, рот Путіна сказав, що Москва готова розпочати переговори з Києвом без попередніх умов, не висуваючи жодних вимог. До речі, про це ж Пєсков також говорив саме у день зустрічі Зеленського з Трампом у Ватикані. Ну, для того, аби перебити всі ті новини і щоб Дональд Трамп побачив, що Росія, мовляв, готова до діалогу з Києвом і щоб Штати схвалили таку позицію Кремля. Я нагадаю, що раніше Російська Федерація висувала умовою прямих переговорів з Україною скасування указу, який забороняє вести переговори з Путіним. Крім того, раніше Москва постійно натякала на те, що з Зеленським вони взагалі не будуть ні про що розмовляти, оскільки він, на думку керівництва Російської Федерації, цитую, втратив легітимність. Але наразі, як ми бачимо, зазвучали зовсім інші заяви, зовсім інша риторика. Тепер в Кремлі кажуть, що відставка президента України Володимира Зеленського, вона не входить до списку вимог Кремля. Але, цитую, навіть якщо сьогодні із Зеленським буде підписано якусь угоду, то пізніше в Україні можуть з'явитися люди, які юридично поставлять під сумнів легітимність цього документа, сказав нещодавно також прес-секретар Путіна. Я, до речі, додам, що не визнавати цей документ, скоріше за все, буде саме Російська Федерація. От вони зараз грають в таку гру, що, мовляв, ми готові розмовляти і особисто з Зеленським, вже не називають його нелегітимним, але потім, у разі підписання будь-якої угоди, у них є новий привід не дотримуватися цих домовленостей, тому що вони скажуть, цей документ недієвий, він нелегітимний. Крім того, Пєсков прокоментував слова Трампа про те, що Росії потрібно зупинитися з ударами по Україні. Давайте почуємо.
Ну, были такие слова.
Ну, були такі слова. Триває спеціальна військова операція. Сполучені Штати продовжують навчати, як перевести процес на мирне русло. Неодноразово підтверджувалась готовність російської сторони, була підтверджена президентом без будь-яких попередніх умов. Для початку перемовин з українською стороною, для того, щоб вийти в мир. Тому зусилля продовжуються.
Ну от зараз ми бачимо, що Російська Федерація начебто закликає припинити всі бойові дії на 3 дні, вже не на просто 30 годин, а от саме на 3 дні в, як вони кажуть, на честь свята Великої Побєди, ну тобто на 9 травня, і відповідно вони закликають, щоб Україна зробила те саме. Але ще раз зазначу, Україна, і напередодні також президент Зеленський про це повторював, ми від самого початку, коли ще були перші переговори зі Сполученими Штатами в Саудівській Аравії, ми домовилися на повне припинення вогню на 30 днів, і ми від нього не відмовляємося. Але Російська Федерація його досі не прийняла і, як бачимо, не планує, тому що вони висувають там один день, 30 годин, 24 години, але на 30 годин вони не готові. До речі, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вперше прокоментував свою суботню зустріч з Володимиром Зеленським перед прощанням із папою Римським. За словами Трампа, 15-хвилинна зустріч із нашим президентом була прекрасною. Про це заявив президент США Дональд Трамп журналістам після повернення із Ватикана. Також американський лідер зазначив, що Путін має припинити вогонь і підписати мирну угоду. Він заявив, що був здивований і розчарований, що Росія здійснила ракетні удари по Україні під час обговорення мирної ініціативи. Трамп висловив невпевненість щодо намірів Путіна припинити війну.
Що ви хочете, щоб зробив Путін?
Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів за стіл і уклав угоду. У нас є контури угоди, я думаю. Я хочу укласти її і покінчити з цим, просто повернутися до життя.
Які дії ви плануєте зробити проти Росії?
Я багато чого можу зробити. Мені б не хотілося це робити, але у нас є багато сильних сторін. Знаєте, ми побудували Сполучені Штати. Я думаю, нас тепер більше поважають як країну, ніж будь-коли. Більше жодних ігор. Ціни на продукти падають, ціни на яйця падають.
Ви довіряєте Путіну?
Я дам вам знати за 2 тижні.
А можете конкретніше уточнити?
2 тижні або менше, ну або трохи більше. Але знаєте, вони втрачають багато людей. 3-4 тисячі людей помирає щотижня, це дуже великі втрати.
Зеленський говорив про Крим?
Так, говорив, дуже коротко, але Крим віддав Барак Хусейн, Обама і Байден 11 чи 12 років тому. Це дуже давно. Я не знаю, як ви можете порушувати питання Криму, коли це було так давно. Ніхто 12 років не порушував цього питання. І зараз вони його не порушують. Я сказав їм: вам краще піти до Обами. Запитайте в нього, чому вони його віддали. Вони віддали його без жодного пострілу.
Зеленський готовий віддати Крим?
Я думаю, так, це війна Байдена.
Путін робить з Трампа дурня. Таку думку висловив сенатор-республіканець Джон Нілі Кеннеді. За його словами, російський диктатор порушив усі обіцянки, які давав Трампу. Він хоче зберегти всю територію, яку захопив. Крім того, сенатор-республіканець каже, що Путін обманював Трампа. Ну і крім того, він додав, що дав хорошу пораду президенту Сполучених Штатів, як же потрібно розмовляти з Росією.
I think that Putin thinks that America has taken the bullet train.
Путін порушив всі обіцянки, які давав Трампу. Він хоче зберегти всю територію, яку він захопив.
I think he thinks
Він хоче заборонити Україні вступити до НАТО.
he has jacked around turn.
Гадаю, він думає, що ми його боїмося. Він обманював Трампа на кожному кроці.
He has disrespected our president.
Він виявив неповагу.
I don't think it's going to get any better until we make it clear to Mr.
Я не думаю, що стане краще, поки ми не дамо зрозуміти Путіну, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб.
Putin that we are willing to turn him and his country into fish.
Я не говорю про ядерну зброю. Я почав би з нафти.
And I'm not talking about nuclear weapons.
Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо провів телефонну розмову із главою російського МЗС Сергієм Лавровим. За повідомленням МЗС РФ, головною темою цієї розмови стала саме, цитую, «українська криза». Про це в Телеграм повідомила прес-служба російської МЗС. Зазначається, що у Лаврова з Рубіо відбувся продуктивний обмін думками щодо ключових аспектів російсько-американського політичного діалогу. У розвиток цієї бесіди і очільника Кремля, зустрічі очільника Кремля Путіна, яка відбулася 25 квітня з так званим спецпосланцем президента США Віткофом, міністр і держсекретар наголосили на важливості консолідації передумов, що складаються для початку переговорів з метою узгодження надійного шляху до довгострокового стійкого миру. Йдеться в заяві МЗС. Раніше, я нагадаю, Лавров в інтерв'ю CBS News заявив, що Сполучені Штати і Росія, мовляв, рухаються в правильному напрямку щодо угоди про припинення війни в Україні. Однак окремі ключові її положення досі залишаються неузгодженими. В інтерв'ю очільник МЗС назвав дві умови для повного припинення вогню. Кремль хоче, аби Захід припинив постачання зброї Україні і аби Київ не використовував перемир'я задля посилення власної армії. Крім того, Лавров наголосив, що питання Криму є, мовляв, вже вирішеним. І він сказав, що Росія взагалі не планує повертати ЗАЕС Україні, що станція має залишитися під контролем Росатома і під наглядом МАГАТЕ. Україна демонструє готовність до швидких кроків у дипломатії за підтримки наших партнерів. Водночас Росія продовжує агресію, ігноруючи пропозиції припинення вогню. Світ має відповісти, посилити санкційний тиск і змусити Росію зупинитися, заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні.
Зустрічі у Ватикані та Римі підтвердили, що наші партнери розуміють, що відбувається. Україна готова рухатись максимально швидко у дипломатії. Ми 47 днів тому погодились на американську пропозицію безумовного припинення вогню. І згодом ми дали росіянам наші власні пропозиції припинити удари по цивільних об'єктах, хоча б це. Але вони там в Москві відповідають шахедами, ракетами, артилерією і новими штурмами. Потрібна належна відповідь від світу, відповідь новими санкціями та ще більшим тиском. Звісно, саме Америка може зробити найбільш відчутні кроки, відчутні для Росії.
Тим часом державний секретар Рубіо пояснив, чому Сполучені Штати досі не вводять нові санкції проти Росії. На його думку, якби президент США Дональд Трамп запровадив нові обмеження, це могло б продовжити війну в Україні ще на 2 роки. Про це Рубіо сказав в ефірі NBC News. За його словами, Білий дім прагне створити умови для зближення сторін конфлікту.
Я думаю, ми все ще сподіваємось, що дипломатичні зусилля будуть успішними і що ми зможемо зблизити ці дві сторони. Як тільки ви починаєте робити подібні кроки, ви фактично відходите від процесу. Ви цим прирікаєте себе ще на кілька років війни, а ми не хочемо цього допустити. США – єдина країна, яка розмовляє із Києвом, і з Москвою, і ми хочемо переконатися, що ми використаємо цю можливість до кінця, що ми не відмовимося від чогось, що справді може спрацювати чи привести до миру. Але водночас ми не хочемо витрачати час на щось, що не приведе нас до цілі.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не просив французького президента Еммануеля Макрона піти з їхньої зустрічі з українським колегою Володимиром Зеленським. Про це повідомляє Телеграф із посиланням на джерело в Єлисейському палаці. Раніше Білий дім опублікував відео, на якому видно, що перед зустріччю Трампа і Зеленського в залі Базиліки Святого Петра було три стільці. Тому з'явилися припущення, що Макрон також хотів брати участь у цій розмові. Однак, коли він підходив до американського та українського президентів, Трамп щось йому сказав, а Зеленський, погоджуючись, кивнув. Далі переговори тривали тільки між ними двома – президентом США Трампом і президентом України Зеленським. Британський таблоїд The Sun проаналізував відео і прочитав по губах, що Трамп нібито тоді сказав Макрону, цитую, «Ти тут ні до чого, зроби мені послугу, тобі не потрібно тут бути». А Зеленський, мовляв, кивнув на знак згоди. У Єлисейському палаці спростували чутки, що Макрона попросили не брати участь у розмові. Там кажуть, що той заздалегідь поговорив із Зеленським, аби він зміг безпосередньо поспілкуватися з Трампом. 26 квітня після церемонії прощання із папою Франциском Володимир Зеленський провів також переговори з президентом Франції Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Стармером. В угоді про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами не буде боргу за вже надану Штатами допомогу Україні. Про це заявив прем'єр-міністр нашої держави Денис Шмигаль за результатами зустрічі з міністром фінансів Скоттом Бессентом. Глава уряду розповів, що майбутня угода між Україною та США не буде передбачати необхідності повернення Україною наданої допомоги, про що раніше неодноразово заявляв Трамп.
Важлива зустріч із міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом, на якій окремою темою розмови була угода між нашими країнами. Над документом працюють юридичні команди. Маємо хороший прогрес. Головне, чітко визначили наші червоні лінії. Угода має відповідати європейським зобов'язанням, а також не суперечити Конституції та законодавству України. Вона повинна обов'язково бути ратифікованою парламентом. Досягнуто домовленостей, що в документі не зараховується допомога, надана до її підписання.
Таким чином, до інвестиційного фонду не буде зараховано жодних коштів та іншої допомоги, яку Сполучені Штати Америки надавали нашій країні до моменту підписання цього документа. За словами Шмигаля, буде декілька угод, основна міжурядова угода і потім на її виконання кілька інших. Наразі між українським урядом і урядом Сполучених Штатів Америки діє меморандум стосовно подальших кроків на підписання угоди про корисні копалини.
Я ж нагадаю, що на початку своєї каденції ще в лютому 2025-го президент Сполучених Штатів Дональд Трамп неодноразово говорив, що він має намір повернути мільярди доларів, витрачені на допомогу Україні. У КНДР офіційно підтвердили, що воюють на боці Росії проти України. Операцію проти ЗСУ в Північній Кореї назвали, цитую, «священною місією». Центральне телеграфне агентство Північної Кореї повідомило, що розгортання їхніх військ відбулося за наказом диктатора Кім Чен Ина, відповідно до договору про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Північнокорейські військові продемонстрували високий бойовий дух, це цитата, та військову доблесть, виявили масовий героїзм, безприкладну відвагу і самопожертву, передає видання. Участь північнокорейських військ пліч-опліч з росіянами припинила авантюрні військово-політичні спроби сил Заходу і української влади зірвати спеціальну військову операцію. Про це кажуть в Північній Кореї. Кім Чен Ин взагалі заявив, що учасникам цієї операції в Курській області у Пхеньяні поставлять пам'ятник. Ну а Путін подякував КНДР за участь у війні проти України. Російський диктатор заявив, що Російська Федерація ніколи не забуде подвиг північнокорейських спецпризначенців, які воювали проти наших сил. Він наголосив, що дружба Москви і Пхеньяна, загартована на полі бою, надалі буде розвиватися. Заяву Путіна було оприлюднено 28 квітня на сайті Кремля. Він заявив, що ще 26 квітня армія Російської Федерації нібито завершила витіснення Збройних сил України з території Курщини, цинічно назвавши українських воїнів, цитую, неонацистськими формуваннями київського режиму. Крім того, в Генштабі Збройних сил України, я додам, цю інформацію Російської Федерації про нібито витіснення з Курщини спростовують і додають, що сили оборони України досі продовжують виконувати свої завдання на території Росії. Глава російського генштабу Герасимов також подякував Північній Кореї за допомогу військовим у війні з Україною. Він взагалі каже, що корейські військові надали значну допомогу в розгромі угруповання Збройних сил України, які з'явилися на Курщині. Ну і також Герасимов відзначив участь військовослужбовців Корейської Народної Демократичної Республіки відповідно до договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та КНДР.
Ну а в Міністерстві оборони Росії вперше офіційно показали кадри бойової підготовки північнокорейських військових, які брали участь у боях проти українських сил. З цікавого, на відео, очевидно, бійці північнокорейського спецназу, озброєні російською зброєю, зокрема сучасними автоматами АК-12. Кремль пішов на цю провокацію з офіційним визнанням участі військових КНДР напередодні 9 травня, аби продемонструвати, що Росія бореться з нацизмом не сама, а у складі міжнародної коаліції. Заявив про це у нашому ефірі майор Збройних сил України Тарас Березовець. Інтерв'ю з ним ви можете подивитися сьогодні на нашому ютуб-каналі о 17-й. Ну і також, за словами Березовця, це взагалі така стратегія Путіна – підвищити ставки у переговорах з американцями, ну і принизити Трампа, бо логіка «а що ти мені зробиш?». Плюс це додатковий тиск на переговорах з метою вибити більші поступки. А якщо не вийде, то загалом зірвати переговори. Ну і, звісно, поява військових КНДР і також інших держав, скоріше за все, будуть вони також і на так званому параді Побєди 9 травня на Красній площі в Москві. Принаймні про це офіційно говорили як в армії КНДР, так і у російському міністерстві оборони. Сполучені Штати Америки розкритикували дії військових Північної Кореї і, звісно, вони заявили про те, що недопустимо, щоб вони брали участь у війні проти України. Таку заяву оприлюднили у Держдепі Сполучених Штатів. Представник сказав, що Північна Корея і інші треті країни сприяли продовженню війни і несуть за це відповідальність. Цитую: «Ми, як і раніше, стурбовані прямою участю КНДР у війні. Військове розгортання Північної Кореї в Росії та будь-яка підтримка, яку надає Російська Федерація Північній Кореї у відповідь, мають бути припинені», сказав чиновник Держдепартаменту Сполучених Штатів. Він також заявив, що підготовка Росією північнокорейських солдатів порушує численні резолюції Ради безпеки ООН, які разом накладають широку заборону на надання чи отримання військової підготовки чи допомоги від Північної Кореї або від інших країн.